І говоримо про оперативну ситуацію на східному напрямку. Що ж там відбувається? Далі ми запитаємо у... Ем, Далі у наш гість це Сергій Череватий, але до того ми хочемо трохи інформації вам дати. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний провів телефонну розмову зі своїм американським колегою Марком Міллі.
Так, він розповів, що українці перехопили стратегічну ініціативу росіян, і українські сили, цитую, продовжують ведення наступальних дій і маємо просування, написав Залужний у своєму телеграмі.
Він зазначив, що армія Ер Еф намагається втриматися на позиціях за рахунок того, що вони суцільно мінують місцевість.
Так, і щойно заступниця міністра оборони України Ганна Маляр на офіційному телеграм-каналі повідомила, що на Бахмутському напрямку наші війська перехопили оперативну ініціативу. Росіяни намагаються утримати зайняті позиції, проводять контратаки, але несуть втрати і поступово відступають.
І у напрямку Кліщіївка наші сили просуваються на тисячу двісті метрів, а у напрямку Курдюмівки на півтора, півтори тисячі метрів.
Тож, яка ситуація на східному напрямку, розпитаємо Сергія Череватого, речника Східного угрупування військ. Пане Сергію, бачимо, що ви вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок. І розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація, враховуючи, що Ганна Маляр вже сказала, що є успіхи.
Так, сили оборони продовжують утримувати ініціативу на Бахмутському напрямку, давити на ворога по флангах, зокрема на південному флангу, як правильно сказала заступниця міністра, в напрямку Курдюмівки просунулися на півтори кілометри наші підрозділи, закріпилися. В напрямку Кліщіївки на тисячу двісті метрів також закріпилися. Причому було знищено сто три окупанта, двісті п'ятдесят два поранено, десять взяли в полон. Знищено два ворожих танки, бойову машину, бойову розвідувально-дозорну машину, чотири гармати Д тридцять, два зенітно-ракетних комплекси «Стріла-десять», одну станцію радіоелектронної боротьби «Борисоглібськ», одну станцію радіоелектронної боротьби «Леєр-два», безпілотний літальний апарат «Орлан-десять» і два дрони «Камікадзе «Ланцет», три склади польові з боєприпасами. Ворог відчайдушно веде оборону, чотириста тридцять один раз наносив по нам артилерійські удари та удари з реактивних систем залпового вогню, три авіанальоти здійснив. Загалом відбулося вісімнадцять боєзіткнень на цьому напрямку з ворогом. Також з метою підкріплення своїх позицій з Лиманського напрямку сюди на Бахмутський було перекинуто повітряно-десантний полк ворога, і додатково виділяються розрахунки протитанкових ракетних комплексів з метою зупинити просування українських військ.
Пане Сергію, ви ось щойно зазначили, що десять росіян взяті в полон до наших військових. Скажіть, будь ласка, чи відомо, з яких підрозділів саме ці російські військові і, власне, що буде з ними далі? Яка робота з ними проводиться? Якщо можливо, звичайно.
Так, ми що, ми що, щотижня виставляємо по декілька таких представників, які взяті в полон ворога на, на телеграм-каналі командуючого Східним угрупованням військ генерал-полковника Олександра Сирського. Зранку сьогодні виставлений черговий. Це представник е, е, таку одної з Ч В К е, ветерани так званої, але вони, як їх не називають, те, що ми зараз спостерігаємо в цих Ч В К, основний контингент все-таки це ув'язнені або люди, у яких є проблеми з законом. І от він розповідає також, що йому пообіцяли там певні, певні, скажімо, послаблення в рамках покарання, і за це кинули на фронт і, і певні грошові посили. Всі, хто хочуть, можуть подивитися це. Але якщо загалом більш так піднятися над цією проблемою, побачити, що ми, ми бачимо глобально те, що ворог боїться оголошувати наступний етап великої мобілізації і шукає всі можливі і неможливі шляхи поповнення альтернативні особовим складом. В першу чергу її шукаючи серед людей, яких є проблеми з законом. Це в ці так звані ці Ч В К ветерани, Патріот, Газпромовський факел і інші. Із найновішого це штурмові загони, штурмові роти «Шторм Зет», які також набираються при військкоматах з людей, в яких є проблеми з законом. Ми теж вже їх брали в полон і перед тим виставляли, командувач виставляв себе також на телеграм-каналі, це теж можна ознайомитися при бажанні з їхніми, що вони говорять і який вони, в принципі, соціальний портрет показують усередненого українського, російського вояка на фронті. Також буквально останній раз.
Невеличко, я перепрошую, пане Сергію, буквально зробимо зараз коротку паузу, тому що треба оголосити повітряну тривогу. Вона зараз оголошена в Донецькій та Запорізькій областях. Тож, будь ласка, зараз, просто зараз вставайте і йдіть в укриття.
Так, пане Сергію, ми з вашого дозволу продовжимо з вами розмову. І цікаво ще дізнатися від вас, що відбувається на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Якщо можете, будь ласка, поділіться з нами цією інформацією.
Так, ворог намагається бути активним на цьому напрямку, атакувати наші позиції. чотирнадцять разів за цю добу він е, спробував це зробити, здійснив вісім авіанальотів. Е, також чотириста сорок дев'ять разів обстріляв різними типами і калібрами артилерії. Під час відбиття атак сорок п'ять окупантів знищено, вісімдесят сім поранено, три взято в полон, знищено дві бойові машини десанту один, одна бойова машина десанту два. І, ну, це мається на увазі їхня, якби, назва Б М Б, Б М Д один, Б М Д два, дві гармати Д тридцять, міномет і також склад з боєприпасами, і одна зенітно-ракетний комплекс, один зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять» і під, під час авіанальотів збитий літак Су двадцять п'ять штурмовик.
Можливо, не всі слідкують щодня за тим, що відбувається на певних ділянках на передовій. Просто підсумовуючи, скажіть, будь ласка, от ці цифри, які ви озвучуєте зараз, про що вони свідчать? Тобто вони посилили атаки, чи навпаки ми краще їх нищимо?
На Бахмутському напрямку ми наступаємо повільно, з дотриманням всіх правил військової науки, максимально зберігаючи свій особовий склад, але не, не, не стримно, і що, і щодня просуваємося. На Лимано-Куп'янському напрямку, це в нашій операційній зоні, вони намагаються е, перехопити ініціативу, намагаються наступати, але е, щодня е, наражаються на наш щільний вогонь і, несучи втрати без якихось суттєвих результатів, е, не досягають нічого.
Ми вам дякуємо. Сергій Череватий, полковник, речник Східного упруповання військ, був на зв'язку і розповів нам, що відбувається на східному напрямку на передовій.